Привітки-привітки усім! Дякую, що завітали на мій канал «Фінанси та інвестиції». Мене звуть Irena, хто не знає. І сьогодні ми коротенько обговоримо таку тему, як, як настроїти себе на успіх і добробут. Як зробити так, щоб а, ми знаємо, що думки, що слова, вони є матеріальні, так, ось мають певну енергію, і як навчитися правильно себе настраювати, щоб все у вас йшло як по маслу. Отож, поїхали. Насправді все дуже просто і все дуже складно, як я вже говорила раніше. Потрібно лише усвідомити, як правильно зорганізувати а, своє, свій час, так, а, те, що ви маєте робити і з ким ви маєте спілкуватися. Це також дуже важливо. До прикладу, якщо ви знаєте, що а, ви дуже чутлива людина, так, і ви коли спілкуєтеся з іншими особами, так, і коли вам, до прикладу, кажуть, нащо тобі там гроші так багато заробляти, нащо тобі та робота, розслабся, все добре. Ось, то есть, ви відчуваєте, що ви можете, ваш потенціал, він може більше, але через такі, таке оточення, через таких людей ви приземляєтеся, так, і а, не йдете, і не добиваєтеся своїх, скажімо так, цілей, ну і так далі, так. Тобі ж ці люди, цим людям це комфортно, а ви із-за того, щоб їх не ображати, ви також залишаєтесь на їхні, їхньому рівні. І таким чином ви ні до чого хорошого, ну, якби ця ситуація не приведе, так? Ви будете мало заробляти, ви будете весь в боргах і так далі. Хоча ви маєте талант. Що робити? В першу чергу це потрібно настроїти ось тут, так, свої мозги, свою голову на успіх і на добробут. Сказати собі, що я достойний, я достойний мати, що ви там хочете, так, прописати, прописати собі. Ось, і далі ви повинні а, настроїти свої думки, установки правильно мати, так, що ви саме хочете, яким саме чином ви хочете це добитися. Тобто ви маєте чітко і ясно розуміти, що о, ага, якщо я електрик, значить мені потрібно те, те, те зробити. Якщо я, до прикладу, а, там, працюю на фірмі, плюс ще якісь додаткові моменти там так створити, і таким чином а, ви будете мати додатковий заробіток, так, і відкладатимете. Ось, і також е, ще дуже важливо це обмежити спілкування, уникати спілкування з такими лузерами, які тянуть вас на дно. Тобто тих людей, подивитися в тих людей, що яке життя, якщо ви хочете мати таке життя, як в тих людей, то ви дружите з цими людьми. Якщо ви не хочете мати таке життя, як в тих людей, то ви менше спілкуєтеся з такими людьми. Тобто все, в принципі, ясно. Не дарма кажуть, що якщо ти будеш мати трьох друзів, мільйонерів, то ти будеш четвертим мільйонером. Якщо ти будеш мати трьох друзів нерозумних ідіотів, то ти будеш четвертим. Так? <clears throat> Тобто ви це повинні уяснити. Також ви повинні розуміти, що а, потрібно читати книги, які також дуже класно проробляють вашу самооцінку, впевненість в собі, так, як правильно спілкуватися з людьми. Також потрібно вам розуміти, що коли ви переходите на інший рівень, будьте готовими до того, що ви будете міняти оточення, тому що з тим оточенням, яке було на першому, другому рівні, наприклад, так, ви не зумієте йти на інший рівень, тому що ці люди вони будуть давати вам рости. І прийдеться трішки бути одному, а потім знову створювати нове оточення. Ось, що я хотіла вам сказати. Це не мої слова, це певну книгу прочитала, тому від автора вам вирішила передати. Ну, у мене на сьогодні все, такий коротенький сьогодні відосик вирішила зняти на вихідний день. Надіюся, вам було сьогодні корисною. Напишіть, що ви про це думаєте, чи потрібно міняти, чи не потрібно міняти оточення, чи думки матеріальні, чи потрібно прописувати свої цілі, чи не потрібно прописувати, ну і так далі. Дякую, що були зі мною. До наступного тижня. Пока-пока.